Всім привіт! Перед началом ролика я хотів би вам порекомендувати свій канал, на якому я пощу те, як я заробляю і на чому, і також скидую сюди airdропи і багато іншого, те, що я якраз узнаю все сам. Тому підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, а ми переходимо до відео. І так, сьогодні я б хотів би вам розказати те, що в мене змінилося на Bybit із останнього відео. А це саме те, що сьогодні, це в 21 жовтня, вийшла нова колекція NFT на Bybit. Я, звісно, що пропустив тоді, як саме вона вийшла, і щоб купити по 39 центів. Тому я вже купив одну за 99 центів. Зараз, як ви бачите, мінімальна ціна на одну NFT, то це 1 долар 10 центів. І тому, кому цікаві NFT і заробіток на них, то заходьте і купляйте, поки ще NFT в популярні і ще вони не затухли. Так як я з попереднього разу купив, і в мене тільки одну NFT з попередніх купив, завдяки чому я купив одну NFT із цієї нової колекції. Далі це те, що я уже другий раз, точніше, уже третій день пробую заробляти на бівалютних інвестиціях. А саме на парі BIT USDT я ставлю на один день, і за попередній раз, тоді як я ставив, то мені дав одну сілку і один, ну, частинку біта. І це при тому, що я закидав в бівалютну інвестицію саме 10 доларів у крипті біт, а це 22,95 самої крипти біт. І чомусь воно показує тут все в біткоїнах, через це в мене і показує, що якраз як ви бачите, що в мене зараз трохи менше 10 доларів. Ну, я ще трохи декілька разів поставлю сюди і подивлюся, наскільки добре тут можна заробити. Про це все я розповідаю в своєму телеграм-каналі. І на цьому, я думаю, я буду вже закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому понравилось. І також не забувайте про мій телеграм-канал, на якому я розміщаю свіжу інформацію і те, що якраз на чому і де я заробляю. На цьому все. Всім пока.